Масове побиття людей у середмісті Києва, понад сто поранених і чутки про двох убитих. Так закінчилась спроба поховання у Софійському соборі патріарха Української православної церкви Київського патріархату Володимира Романюка. вісімнадцяте липня дев'яносто п'ятого року увійшло в українську історію як «Чорний вівторок». І це був перший випадок такого зухвалого побиття людей правоохоронцями. Чому влада заборонила ховати патріарха і хто віддав наказ на силовий розгін жалобної процесії? Це історія у параграфах «Чорний вівторок». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наші канали, адже ми бачимо, що не всі глядачі є нашими підписниками. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть у коментарях, чи чули ви про цю історію. Вівторок, вісімнадцяте липня дев'яносто п'ятого року, столиця України. Багатотисячна процесія з тілом патріарха Володимира почала свій шлях від Володимирського собору, де напередодні його відспівали, а діставшись Володимирської вулиці, колона рушила не у бік Байкового кладовища, де мав би відбутись похорон, а ліворуч, у бік Софії Київської. Дорогу до Софійської площі колоні перегороджує міліцейський кордон. Попри заклики церковних діячів та нардепів, які очолювали ходу, міліціянти відмовляються пропускати процесію. Тоді до справи беруться активісти УНА-УНСО, націоналістичної організації Українська національна асамблея та її бойового крила Української національної самооборони. Вони пробують прорвати кордон. У відповідь бійці спецпідрозділу «Беркут» застосовують кийки та сльозогінний газ. Уперше за часів незалежності влада використала силу проти народу. Та попри це процесія таки проривається до Софійської площі. Що ж передувало цьому чорному чи кривавому вівторку в українській столиці? Тут треба нагадати, якою була Україна у дев'яносто п'ятому році. Чотири роки незалежності, країну уже рік очолює Леонід Кучма. Він переміг Кравчука на обіцянках підняти економіку і налагодити зв'язки з Москвою. Україна-Росія – менше річок, більше мостів. Таким було одне з його передвиборчих гасел. Парламент, у складі якого переважали комуністи, регулярно конфліктував з Кабміном та президентом. Лише у червні дев'яносто п'ятого, за місяць до подій на Софійській площі, президент та Рада уклали конституційний договір, який визначав розподіл повноважень між гілками влади. Але це був тимчасовий договір, рівно до Конституційної ночі, про яку ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання залишимо в описі під відео. З хорошого про дев'яносто п'ятий. Нарешті, на четвертому році незалежності, червону серпасто-молоткасту книжечку радянського зразка почали міняти на синю – паспорт громадянина України. Але на цьому, певно, хороше і закінчилось. Країну лихоманило від безстрокових страйків шахтарів, гіперінфляції та злиднів. Середня зарплатня двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів, а пенсії ще менше – п'ять-десять. Виплати часто затримували на кілька місяців. Починається масова приватизація, червоні директори за безцінь скуповують підприємства, формуються олігархічні клани. До того ж, тодішня політична еліта зберігала дуже тісний зв'язок з колишньою метрополією – Москвою, розповідає кандидат політичних наук Юрій Олійник.
Кучма Прийшов до влади як такий на початку проросійський президент. Так він потім дрейфував, особливо з дев'яносто шостого року він вже займає більш проукраїнську позицію. На той момент це був певний реванш, звичайно, російських сил, їхнє таке надпіднесення. І ми розуміємо, що міліція, силові структури були дуже інфільтровані так само. Московська агентура, яка навіть прямо була ка де бе, яке ще тоді не розірвалося, тоді ес бе у тільки починала свій розвиток. Її тоді розвивав Євген Марчук, який теж починав свою кар'єру ще з далеких шістдесятих років в лавах ка ге бе Української ес ер ес ер. І дуже був великий тиск, вже тоді робився на підтримку саме Московської церкви для, для того, щоб делегітимізувати український цей автокефальний рух.
Нагадаю, на початку дев'яностих в Україні панувала так звана Українська православна церква Московського патріархату. Ну, тобто, фактично, Російська православна церква. Ну, але, звісно, більшість цими категоріями тоді ще не мислила. Про нашу церковну незалежність, її втрату і її повернення подивіться ось ці параграфи. У дев'яносто п'ятому навіть всередині Української православної церкви Київського патріархату був конфлікт, але про нього трохи згодом. Поки що розкажу, хто такий патріарх Київський Володимир і як він став на чолі Української церкви. Володимир Романюк народився восьмого грудня двадцять п'ятого року в селі Хомчин, нині це Івано-Франківщина, під ім'ям Василь. Володимиром він стане пізніше, коли буде возведений у сан архімандрита. В середині сорок третього вступив до лав ОУН, був зв'язковим, а вже сорок четвертого заарештований і засуджений військовим трибуналом ен ка ве ес до двадцяти років ув'язнення, як український буржуазний націоналіст. Моє дитинство було настільки пролетарським і архібідняцьким, що ніяким мікроскопом не побачиш у ньому найменшої рисочки буржуазних ознак. І от мене, сина селян-бідняків, що не мав на той час навіть середньої освіти, не був ознайомлений зовсім із радянським законом, арештовують дванадцятого липня сорок четвертого року як буржуазного націоналіста. Не в лісі зі зброєю в руках, а у військкоматі, куди я з'явився добровільно на виклик. Згодом вирок пом'якшать десять років таборів з конфіскацією та наступним позбавленням громадянських прав на п'ять років. Відбував покарання у колонії на Полтавщині, але через антисовєтську пропаганду в сорок шостому році Романюк отримує новий термін – десять років позбавлення. Так майбутній патріарх опинився на Далекому Сході, у спецтаборі «Холодний» на Колимі. Його родину, батьків та молодших братів також вислали на спецпоселення до Іркутської області. Один із братів Танасій утік з вагону і повернувся в рідне село, де переховувався у родичів. сорок сьомого його вбили ен ка ве есівці. Батько майбутнього патріарха в Сибіру помер від голоду та непосильної праці. Як згадував потім у книзі «Патріарх Володимир» або «Спогади про батька» його син Тарас Романюк, смерть батька і вбивство брата на усе життя залишили відбиток у душі Василя Романюка. І він постійно згадував про це, звинувачуючи саме радянську владу у їхній загибелі і приводячи при цьому аналогії зі знищенням тією ж владою мільйонів інших людей.
І репресований був, і сім'ю мою знищили.
Але це не моя, так сказати, доля не є якась така особлива, тому що це спіткнуло мільйони. Я, може, щасливий тільки був тим, що я вижив, а інші не вижили.
Побратим Романюка Іван Гнатюк згадував його у Колимському таборі. Голодні і виснажені важкою роботою, більшість в'язнів були сутулими, ходили по-старечому, зігнутими, байдужі до свого вигляду. А от Василь, як запам'яталося, був завжди зібраний, стрункий, акуратний. Не дивно, що свою гуцульську поставу зберіг він до самої смерті. Був такий же прямий і негнучкий тілом, як і духом. п'ятдесят третього року Романюка звільняють з табору, але він залишається на спецпоселенні у Магадані. Там одружується теж із засудженою Марією Антонюк. Закінчує курси і працює у місцевому кінотеатрі. Після повернення на Прикарпаття добивається перегляду власної справи і перемагає у цьому двобої з радянською системою. На підставі матеріалів нового розслідування військова колегія Верховного суду У Р С Р справу припиняє через відсутність складу злочину. Ну просто уявіть, майже п'ятнадцять років поневірянь були безпідставні. І таких випадків десятки тисяч. Ще у таборі Романюк познайомився з багатьма вірянами – і православними, і греко-католиками, і протестантами, і старообрядцями, і істинно православними, тими, що не визнали підпорядкування ер пе це радянській владі. Це підштовхнуло його до рішення стати священником. Тож після реабілітації він закінчує вищі богословські курси в Івано-Франківську, а згодом – Московську духовну семінарію. Після висвячення його направляють служити в село Космач Косівського району, що славилося велелюбністю місцевих жителів. Тут діяли опришки, тут, до слова, і вбили Олексу Довбуша. Про нього подивіться ось цей наш параграф. Посилання буде в описі до відео. Ну а в сорокових-п'ятдесятих роках тут довго трималися боївки УПА. Можливо, енергія цього місця і притягувала сюди борців за Україну нової хвилі. Дисидентів Валентина Мороза, Бориса Антоненка-Давидовича, Івана Світличного, Аллу Горського, Панаса Заливаху, подружжя Калинців, В'ячеслава Чорновола. Ну, до речі, цікавий факт. Саме майбутній патріарх Володимир у шістдесят дев'ятому році охрестив Чорновола. Таємно, адже такі таїнства були під забороною. Хрещеними батьками стала місцева вчителька Пазуня Трутяк та соратник Чорновола, майбутній нардеп п'ятьох скликань Михайло Косів. Був лютневий вечір. Церква була зачинена, але священик відчинив її. Запалив свічки, і церква постала у темній вечірній аурі. В'ячеслав стояв перед престолом, осяйний, білий у вишиваній сорочці. Я стояла осторонь. Ми обрали йому хрещену маму, пані Пазуню, стареньку вчительку. Вона подарувала йому хустку, жовту, а на ній червоні ружі. Я її потім носила, хоч кольори були і несумісні. Хрещення відбувалось таємно. Двері напіввідчинені, в церкві темно, поряд пані Пазуня. Коли пан Володимир став патріархом у Києві, ми зустрічались на вечорах, і він пам'ятав, і В'ячеслав пам'ятав. Так згадувала згодом дружина В'ячеслава Чорновола Атена Пашко.
Подібна антирадянщина стала приводом для нової підозри. На початку січня сімдесят другого Романюка знову заарештовують та засуджують до семи років ув'язнення і ще трьох років заслання. Перші два роки це був Владимирський Централ, ну а решта – колонії особливого режиму. Спочатку в Мордовії, а згодом в Якутії. У сімдесят дев'ятому Романюк стає членом правозахисної організації Української Гельсінської групи, відмовляється від радянського громадянства і виходить з Російської православної церкви. На батьківщині його знову чекав тиск та постійне спостереження ка де бе. Парафію опальному священнику не дали, тому він змушений був працювати сторожем та двірником у Косівській райлікарні. Тоді у нього стався перший інфаркт. Через батьківське тавро затятого націоналіста та антирадянщика не може вступити до семінарії і його син Тарас, тож у липні вісімдесят сьомого родина виїжджає до Канади. Там Романюк служить у парафіях Української автокефальної православної церкви, перехід до якої проголосив ще під час відбування другого терміну у таборах. Але вже влітку вісімдесят дев'ятого, після новин про перехід низки парафій на Львівщині з Московського патріархату до А Пе Це, вирішує повернутись до України. Ну, до речі, це саме Романюк на стотисячному мітингу у Києві освятив прапор, який підняли двадцять четвертого липня дев'яностого року над Київською міськрадою. Наприкінці перебудови відкриваються храми. Світська влада у вигляді Міхаїла Горбачова зустрілась з представником влади церковної, предстоятелем ер пе це Піменом. Це відбулось на тлі підготовки до святкування тисячоліття хрещення Росії у Києві. вісімдесят дев'ятого року з підпілля виходить греко-католицька церква, а за рік на першому всеукраїнському соборі У А Пе Це, який фактично відновив діяльність церкви на українських землях після її заборони совітами ще у тридцятих, митрополита в еміграції Мстислава Скрипника обирають патріархом. Долучився до цього і нещодавно возведений до сану єпископа Володимир Романюк. Ще одним флагманом руху за незалежність церкви був голова українського представництва ер пе це митрополит Київський Філарет, розповідає релігієзнавиця Людмила Филипович.
Це все почалося від, напевно, вісімдесят дев'ятого року, коли чи не вперше була сформульована дуже чітка потреба і вимога від тодішнього екзарха української, ну, тоді вона називалася Український екзархат Російської православної церкви, від митрополита Філарета звернення до Синоду Російської православної церкви, зокрема до очільника цієї церкви, про надання автокефалії. Ну, ми зрозуміли вже тоді, що ці достатньо такі, знаєте, романтичні, можливо, дитячі надії Філарета на те, що йому дадуть цю автокефалію, вони приречені на неуспіх. І треба сказати, що Філарет достатньо так, знаєте, послідовно і аргументовано все-таки виборював оце от право бути самостійними і незалежними. Але я думаю, що він не сподівався на те, що росіяни виявляться такими стійкими в небажанні визнати незалежність України і незалежність її духовну.
Філарет прагнув створити та очолити українську церкву, яка мала би стати спадкоємицею ер пе це в Україні. Тому він виступав проти повернення У А П Ц. Москва не хотіла відпускати Київ і за всяку ціну намагалася утримати контроль. Для цього використали звичну для неї формулу «розділяй та володарюй». У травні дев'яносто другого російські церковні агенти у Харкові збирають собор, на якому проголошують створення Української православної церкви Московського патріархату. Криза поглиблюється. Філарет такого рішення Харківського собору не приймає і вже на об'єднавчому соборі разом з частиною представників У А П Ц проголошує створення патріархату Київського. Але головою собор обирає не його, а Мстислава Скрипника, того, що очільник У А П Ц і повернувся з еміграції. Скрипник, до слова, це небіж Симона Петлюри. За рік, у червні дев'яносто третього, патріарх Мстислав помирає. Місцеблюстителем престолу обирають Володимира Романюка, а за кілька місяців таємним голосуванням і патріархом Київським та всієї Руси України.
Філарет на це відреагував дуже негативно, і хоч йому там запропонували посаду заступника патріарха, до речі, такого нічого подібного ні у кого, ні в якої, ні в якій церкві ніколи не було. Ну, але, як то кажуть, і на це він е, погодився. Ну і зразу ви розумієте, що між цими двома такими е, серйозними учасниками е, цих подій, ну, я би так сказати, занеладилось. Тобто Філарет був ображений на Володимира, він бачив себе на, на цій посаді і був страшенно здивований, чому його не обрали, тому що він ніби зробив все і писав заяви, і він постраждав, і от його, значить, піддали анафемі, і він як стражденний нібито претендував на цю посаду.
Володимир своє служіння вів у притаманному для себе самостійницькому напрямку і прагнув реформи церкви.
Що я вважаю Московський патріархат на Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами.
Але що торкається московської церкви, я навмисно кажу, не, рос-, не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати, знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними.
Він, наприклад, запропонував дізнатися, куди ділися гроші українського екзархату, тому що там були просто мільйонні суми. Його нікуди не допускали. Ну і взагалі, мені здається, що по відношенню до нього поступали дуже несправедливо, тому що я бачила, в яких умовах. Він ніби жив на Пушкінській тридцять шість разом із Філаретом, але найкращі апартаменти займав по традиції саме митрополит Філарет, а бідний Володимир, маючи колосальні проблеми із здоров'ям, і серце хворе, він вимушений був збиратися там на другий чи на третій, на третій поверх. Причому інколи його навіть забували і погодувати, давайте правду е, скажемо.
Внутрішньоцерковна боротьба та підірване таборами здоров'я усе більше дошкуляли Володимиру. З дев'ятнадцяти місяців на чолі церкви сім він провів у лікарні. чотирнадцятого липня дев'яносто п'ятого року святішого патріарха Київської і всієї Руси України Володимира знайшли мертвим в університетському ботсаду неподалік Володимирського собору. Що тоді сталося? Це загадка. Відомо, що того вечора йому зателефонували, і він пішов до парку на зустріч із двома жінками. За офіційною версією, там стався четвертий інфаркт. Жінки нібито намагалися допомогти, але після приїзду швидкої зникли. Причиною смерті медики назвали хронічну ішемічну хворобу серця.
Я думаю, що він був не готовий до смерті, хоч він і жалівся на, на стан свого здоров'я і дуже важко дихав. Він любив гуляти в Шевченківському парку, тому що це недалеко від Пушкінської. І не міг довго ходити, тому що йому треба було десь присідати на, на скамеєчки. Ну, бачите, справа ж і досі фактично не розкрита. Тобто ніхто не знає, що там, власне, відбулося в тому ботанічному саду, що то за твіт жінки, що то за дзвоник, від кого він прозвучав, чи його отруїли, чи що, власне, там сталося.
По смерті Володимира постало питання, де ховати. Церковних ієрархів за традицією прийнято ховати на території святинь, тому церква звернулась до влади за дозволом. Або Видубицький монастир, або Києво-Печерська лавра, або ж Софія Київська. Уряд вказав на четвертий варіант – Байкове кладовище, як для світського діяча. Мовляв, Софійський собор – це історико-архітектурна пам'ятка під охороною ЮНЕСКО, і порушувати не можна.
Тобто, можливо, не сам Кучма напряму таку ініціативу проявив, але на той момент, не забуваємо, був такий табачник, пізніше відомий міністр освіти, сумнозвісний за часів Януковича, що проводив кампанію русифікації. А тоді, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, саме головою адміністрації президента. І, очевидно, він вже тоді був на крючку і, по суті, провідником оцих московських інтересів.
Проти похорона у Софії виступило усе проросійське духовенство Московського патріархату. А воно, будьмо відверті, мало значний вплив на владну верхівку. Згадує учасник тих подій, член УНА-УНСО, а нині військовослужбовець Ігор Мазур. Цю розмову ми записали дистанційно, просто з місця дислокації підрозділу, тому поставтеся з розумінням до якості відео.
Вони намагалися подати завжди нашу українську церкву як розкольників, як якихось тих, які недостойні взагалі називатися священниками. Зрозуміло, що вони мали свої впливи і на Кучму, зрозуміло, що вони мали свої впливи і на силовиків наших, на Міністерство внутрішніх справ. І е, це привело до тих подій, які сталися тоді в липні дев'яносто п'ятого року.
У день похорону зранку, у вівторок, вісімнадцятого липня, перших осіб держави в Києві не було. Президент Кучма відбув до Білорусі, прем'єр Марчук поїхав у відрядження до області. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко, який тільки нещодавно приступив до обов'язків, доповів нагору про відсутність загострень та підтвердив домовленість про поховання на Байковому цвинтарі. Утім, процесія, яка рушила по бульвару Шевченка від Володимирського собору, змінила напрямок на протилежний і вперлася у міліцейський кордон поблизу Софійської площі.
Наше керівництво і дало нам таку команду, що е, прориваємо ряди міліції і несемо труну до Софії, тому що ми, як громадяни країни, і за цими громадянами стоїть церква українська, і вони вважають, що його треба похоронити на святій Софійській землі.
Вже тоді, здається, було просто попередження київської влади, принаймні. І ось, по суті, зупиняти мирний натовп, тим більше це не просто мітинг, це не був мітинг, це був похорон. Це, звичайно, було, ну, по суті, провокація з боку силових структур.
Нам сказали, що можливий розгін, бути готовими на випадок чого там робимо сцепку руками, не даємо, щоб когось виривали. Якщо там десь е, е, варіант, що нас вже починають бити, то ну, у відповідь, ну, в нас не було з собою ні там палець, нічого, ну, кулаки, звичайні кулаки. О, тобто, як кажуть, відповідати ударом на удар, але коли нас будуть, ясно, що бити.
Прорвавши перший кордон, натовп дійшов до Софії. Утім, ворота були зачинені, а на території люди помітили чисельні загони міліції. Ситуація була патова. Всередину не пускають, дозволу на поховання немає, а за православною традицією провести небіжчика треба до заходу сонця. Тому близько шістнадцятої тридцять учасники ходи почали копати могилу прямо під стінами Софії, праворуч від входу. Коли труну опустили у землю і почали засипати, двері відчинилися і звідти ринули бійці «Беркуту» і почали зачистку Софійського майдану.
Команда була навіть, яка звучала від одного з полковників, який кричав этих простих людей розганять, унсовців калечить. Тобто звучала команда конкретно, калечить навіть. О. І да, дехто там і е, на тих хлопців, які збили з ніг, е, скакали е, черевиками там на ноги, на, на спину, ну, з, з бажанням поламати кістки, там, ребра, там, ну, декому і поламали. Е, ну, те, що там кілька там разів гумовою палкою отримати по голові чи по спині, це вважалось, ну, я так отримав, наприклад. Я, можна сказати, в зв'язку з цим вважав, що я не постраждав.
Це ганьба для української держави. Це може її кінець.
Мітингувальники відбивалися лопатами та хрестами. Здається, тоді вперше у силовиків полетіла бруківка. У відповідь – кийки та сльозогінний газ. Не цурались міліціянти виривати з рук і синьо-жовті прапори. А це, нагадаю, четвертий рік незалежності. Довкола міліція, за кілька метрів лежать і стогнуть побиті люди, по площі ведуть до автозаків арештованих. У такій обстановці ми за десять-п'ятнадцять хвилин засипали могилу. Буквально за кілька хвилин після цього на площу виїхало міліцейське авто. Із нього вийшов тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко. Ми з Червонієм розлючені кинулись до нього. Він почав виправдовуватися. Я не давав ніяких наказів. Що тут сталося? Я схопив його за піджак і крикнув: «Ти не бачиш, що тут сталося? Твої беркутівці людей убивали у час похорону». Бо вже покотився слух, що хтось із побитих на площі помер. Потім з'ясувалося, що постраждало більше сотні людей. Згадував ті події учасник ходи народний депутат попередніх скликань Микола Поровський.
Тоді приїхав, був такий віце-прем'єр, міністр Шпек, здається, він почав теж, ну, давайте якось по-людськи, от на мене вийшов президент, він дуже стурбований, як же ж це так вийшло, він навіть і не чекав такого. І прем'єр-міністр, якби Марчук, теж така людина, що навіть і не думав, що так станеться. Але е, ніхто не збирався піднімати труну з могили, і влада е, здалася. Вони дозволили похорон, за, засипати могилу, поставити хрест, табличку, портрет.
Близько двадцять другої години міліцейський кордон біля могили зняли. Учасники процесії змогли засипати її землею. Затриманих, переважно активістів УНА-УНСО, доставили до Шевченківського райвідділку. Вночі, за словами Ігоря Мазура, з них намагалися вибити свідчення. Мовляв, команду на штурм Софії дали нардепи, які йшли в колоні. Але на ранок усіх затриманих відпустили. Скільки людей постраждали, достеменно невідомо. Як і хто віддав наказ застосувати силу? Міністр Кравченко, прем'єр Марчук чи президент Кучма? За фактом заворушень столична прокуратура відкрила кримінальну справу, але слідство не знайшло у діях Беркуту ознак злочину. Це була перша, але не остання каральна акція влади. У березні дві тисячі першого під час акції «Україна без Кучми» у центрі Києва знову зійшлися Беркут та маніфестанти, серед яких знову виділялися УНА-УНСО. І знову зачистка і жорстоке побиття. Сотні активістів було затримано, дев'ятнадцять із них дістали різні терміни ув'язнення. Після смерті патріарха Володимира У П Ц К П очолив митрополит Філарет. Після отримання Томоса і створення єдиної помісної церкви він носить титул почесного патріарха П Ц У. Дякую, що додивились до кінця. Посилання на всі випуски, які я згадую, є в описі до цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наші канали і напишіть нам у коментарях, за чим наказом, на вашу думку, діяли силовики. Ну і до зустрічі у новому параграфі.